А знаєте що? Сьогодні, поспілкувавшись із однією відомою українською мережею, це також франчайзингова мережа, я отримав достатньо багато корисної для себе інформації і ще раз підтвердив ще помилки, які ми робили по ходу нашої співпраці з нашими франчайзі, з нашими партнерами. І хочу почати і сказати з того, що від сьогоднішнього дня, от дванадцятого дванадцятого двадцять четвертого грудня, да, двадцять четвертого року, дванадцятого числа. Прикольно так вийшло? Прикольно. Дата гарна, відео випадкове. Хочу почати і сказати з того, що від сьогоднішнього дня вартість нашої франшизи «Кашка» складає п'ятнадцять тисяч доларів. І це не має різниці, в яку країну світу буде куплятись франшиза. І сума на відкриття Україна п'ятдесят-сімдесят тисяч доларів плюс Європа сто п'ятдесят-двісті тисяч доларів потрібно мати. Якщо у вас є такі кошти, і ви хочете відкривати заклад харчування на теренах України або Європи, то ласкаво просимо до нас. Якщо мова йде про Америку або Канаду, мова йде від півмільйона доларів і вартість франшизи складає п'ятдесят тисяч доларів. Працюємо індивідуально з кожним, кому інтересно, хто має бажання. Маємо, знаємо і маємо досвід і практику ведення бізнесу в Європі, в Україні з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Володіємо достатньо великою кількістю знань для того, щоб мати можливість ними ділитись разом з вами. І з впевненістю та гордістю я можу вам сказати те, що ця сума коштів гарантовано, гарантовано я можу під договір про повернення, якщо я вам не покажу, куди вона буде вам конкретно збережена і на якому етапі. Я просто вам розпишу, на яких етапах я вам збережу значно більшу суму коштів, впродовж відкриття, а також в майбутньому роботи з власним закладом харчування. Я знаю всі підводні камені, я знаю, де дивитись, де шукати, як настроювати і як ця вся система взагалі працює. І з впевненістю можу вам сказати, дев'яносто дев'ять відсотків бізнесу не пропрацює навіть одного року в Європі. дев'яносто — дев'яносто п'ять відсотків не пропрацює одного року. Отака моя серйозна позиція. А п'ять відсотків це люди з великими грошима. Дуже великими грошима. Або холдинги, компанії, акціонерні товариства. Тобто об'єднання різних людей. До речі, це зараз дуже популярна тема, мені здається, залучати, об'єднуватись, об'єднуватись. Не так залучати, як об'єднуватись. Об'єднуватись в якийсь один загальний кооператив, де буде з'єднуватись між собою не як оці бізнес-клуби, які там збираються за входи, за виходи, за все платиш. Просто от люди збираються посидіти собі в кафе, там п'ять-десять людей, випити якогось ще теплого чайочку, посидіти, от, погрітися, порозмовляти на різні теми, що, хто, чим, як, де, коли. І можна організувати якийсь спільний е, загальноєвропейського рівня е, класний концепт, який би разом зрушив з місця от весь український бізнес. Ну, тобто ідей, ідей варіантів розвитку дуже багато. І те, що я вам пропоную, це є абсолютний ексклюзив у сфері харчування. Ми можемо зробити все те, що ви хочете у вас в локалі, якщо у вас на це хватить грошей. Тому що тут дуже дорого. Якщо у тебе є гроші і ти хочеш заклад харчування, просто напиши мені, це може все бути індивідуально обговорено, це може бути як під нашим брендом в якості франшизи, так і не під нашим брендом, просто повний супровід, знаєте, як є от е, керівник будови, да, тут, і він бере від моменту планіровки котловану до кінцевого варіанту дому. Таке саме і ми. Ми з вами зустрічаємося, ми обговорюємо, що саме ви хочете, як ви це бачите, і ми розглядаємо два варіанти. Це буде відкриватись під нашим брендом, чи це буде відкриватись під вашим брендом. Якщо це відкривається під нашим брендом, це одні умови, якщо це відкривається під вашим брендом, це інші умови. Але суми приблизно такі самі, тому що від того особливо нічого не змінюється. Є дуже і дуже багато моментів. А якщо ви це будете робити самі, ви, ну, як мінімум в три рази більше заплатите е, грошима в прямому значенні фінансово за те, що Ви будете робити просто дуже багато помилок. Ну, просто я за це заплатив. Вже я з власного досвіду знаю, ну, звідки я знаю, звідки я це все знаю. І тому, що я за це все заплатив. Я знаю, куди я платив і куди можна тепер не платити. І я це просто вам за оцю суму коштів готовий вам розказати, показати. А є дуже багато інформації, яку неможливо купити за гроші, ніхто вам цього не розкаже, бо тому що ця інформація в загальному не продається. А так як я є власником франшизи, і я вже, в мене цей процес налаштований, я знаю, як це все відбувається, я готовий в цій сфері розвиватися. І мені здається, що, до речі, це от прям записую вам відео і приходить просто геніальна ідея по факту. Яка геніальна ідея? Створити команду запуску закладів харчування. От команда запуску закладів харчування. Який ви хочете заклад? сто квадратів, двісті квадратів, триста квадратів, з посадкою, не посадкою, ресторанний, не ресторанний, фастфуд, на виніс. Як хочете. Може бути під нашим брендом, може бути під вашим брендом. Організуємо, налаштуємо, розкажемо, покажемо все від початку до самого кінця, налаштуємо і плавно вас запустимо, вам передамо ключі від вашого власного закладу харчування. Всі документи оформлені абсолютно на вас. Ми просто є ваші підрядники і навчаємо ваш персонал все повністю робити, підходи, шукаємо, якщо потрібно, підходящих кухарів, шукаємо людей, які е, будуть потрібні в цьому всьому процесі, тому що в нас є вже зв'язки, в нас є знайомства, в нас є контакти цих людей, за які, які можуть вам оце все налаштувати значно швидше і якісніше, ніж ви будете самі перебирати, тому що я вам дам одне єдине питання, порадьте мені хорошого таргетолога. І я можу поспорити, що зараз коментарі під цим відео можна збирати сотні, сотні. Чому? Тому що є сотні хороших таргетологів. А мені потрібен лише один. А як мені знайти цього одного? Потрібно перебрати оцю сотню, тому що для кожного хороший, це в кожного своє індивідуальне розуміння. І в одній сфері він професіонал, а в іншій сфері в нього просто не виходить. Ну, таке буває, так говорять з досвіду. Саме тому я, друзі, це відео закидаю і запускаю одночасно ось таку якусь ідею напрямку запуску гастрономічного бізнесу, гастробізнесу під ключ. Хороша ідея. Супер. Клас. Пишіть коментарі. Під відео є мої контакти, що вас цікавить. Обговорюємо всі моменти і відкриваємо вам бізнес під ключ. Зараз я розбираю в сфері будівництва для того, щоб ми мали можливість будувати повністю приміщення під бізнес і в той бізнес заселяти бізнес. Отак. Але до цього ми маленько йдемо. Тому я вам дякую за перегляд, спонтанне відео, але мені здається, воно має получитись гарне. Тому підписуйтесь на канал, Ставте свої вподобайки, лайки, просто вогник за українську мову, за український контент. Ви самі знаєте, українців так мало є, тільки українець українця може вогником, лайком підтримати. Тому, якщо ти вже попав на цей контент і ще аж дотепер додивився, це вже кінець відео, то просто підпишись, постав свій лайк. Мені дуже приємно, якщо напишеш коментар, я сто процентів зайду, прочитаю, пролайкаю, відпишу, зайду на твою сторінку, якщо в тебе щось є інтересне, я і тобі поставлю якийсь лайк, поставлю тобі якусь там вподобайку і так далі. А якщо в тебе ще україномовний контент, я на тебе також підпишуся. Можливо, можливо, не підпишешся, тому нехай буде це все індивідуально. Гарного вечора, дякую за увагу і до нових зустрічей в наступних відео.